Чотири на чотири.
Та ні, там три на чотири. А, ну, а де дівся ще один?
Та один.
М,
А, я бачу. По зброю побіг.
Боже, я надіюсь, зараз в мене може тоді буде працювати час. А це вже жах якийсь буде. Зараз хочу спробувати. На. А чого головне перед Г Р П мене все працювало? На Г Р П мене все перестає працювати кожного разу. За що мені така карма?
Закон, закон карт.
Та я вже помітив, дякую. Мені он щас люлей ще дадуть за бо мені там одна людина писала про мене, я йому відповів. Зараз мені Вова буде на ту ВРП зве.
Ну, правильно.
Та чо, вона перша пішла.
Ти, при- ти приклад для регіону, ти голова С Б У. Ти маєш себе.
Я себе адекватно. Я ж не бігаю, не кусаю на вас сразу.
М.
А ні, походу це в мене сама Unity не працює, бо в мене пише Java net повний якийсь там хост. М, Це так. Коротше, Т С Н, в мене інший план. Вставайте, барик... барик... Коротше, за- е, вставайте зі зброєю, доставайте табельну зброю, якусь там м, м, макети. І просто вставайте і, і, і обороняйтесь самі.
У нас кроме камер нічого немає.
Камерами вбивайтеся. Ну, а, ну а що ви хотіли? Іншому ніяк, такі наші, наші реалії, все. Да, походу, це у мене відвалився чіп. Бо в мене навіть на, інш, на іншому цьому не працює. Типу я інший, інший оператор, іншу сімку ставив. Все одно в мене не працює. Походу, у мене сам чіп в платі відвалився. А, ні, все, щось є, щось є, щось є, щось є.
Ну,
Е, Нелегали, ви вже виїхали? Чи ви там ще стоїте? Е, Влад, там автомобілі поставили?
ні, нема у нас автомобілів, ну тільки наші.
Ну, ладно, будемо пішком їхати.
Так ми на своїх можемо.
Ну, повинні були нам видати джипи якісь там.
Ладно, будемо нашим все. Есть, наконец-то у нас.
Ну, попри капусту. Ми можемо,
Надеюсь, вона сейчас не вилетить. Чого? п'ятнадцять секунд ми просто за...
ну, ми можемо або в таксі взяти машини, або на своїх поїхати. Ми ж...
Так, е, вставайте, зніматись.
О, ля, голова пішов.
Конечно.
Що ти, голова?
Да.
<chuckles>
<laughs> Бажаю, здорово, Олег.
І здоровається.
Кстати, хоч прикол, ладно. До мене той тип, що писав, ото в загальний чат, що я писав з проекту, Д С ото.
А.
Короче, той тип гусь той. Почав мене оскати, я йому кажу, пошли в Г С, типа. Скажеш мені це. Починає сливатися, придумувати інші причини, типу, не- щоб не йти просто в Г С.
Угу.
Типу, я йому кажу, пошли, типу, я йому адекватно при- починає мені писати матюки, я йому кажу, ну, так ти, тобто, дивіться, я до вас адекватно спілкуюся, ходімо в Г С, типу, ви мені скажете в Г С. Він починає придумувати, що у нього то інтернет, то він на дворі, то у нього справи. І коротше.
Ну, так такого ж багато зустрічається. Багато дітей, хто може написати, але поспілкуватися вже не зможе.
Ну, то я так, я кожного разу, якщо мені хтось таке пише, я йому кажу, пошли в Г С. І більше половина просто сховається.
Ну да, ну це все люди, це все зрозуміло.
Мені кажеться, цей чат уже при- превратився в чат е- С Б У, а не в Г Р П.
Угу. А що, тільки ми тут
Ну, та поху... е, ну, все. Е, ну, ну, що?
спілкуємося, типу, між собою?
А, ні, там, ну да, всі остальні з з- ссылки на мікрофон. Тимур, що у вас там вже цей поліцейський приїхав, то може ми зараз відразу приїдемо, накриємо поліцейського, так скажемо, за своїм планом будемо будем діяти.
А я от думаю, дивись, там же ж, ну, вона як по Г Р П, що типу в, в цьому, а в типу, а потім в новинах, е, ну, одесити е, захоплять е, телевізійну службу і змусять сказати в новинах, що вони легальні, так?
А вдруг ми по Р П знали, що це фальшивий поліцейський?
Але ми ж та С Б У не тупі, ну сказали, що легальні. Але інформація була, і ми на самі поїдемо обшук робити на слідуючий день.
Але С Б У все знає, тому
Як тобі?
обшук, обшук цього? Готуйтесь до облави тоді, легальні ви наші.
Ну, от, будемо одеситів в облаву брати. Тільки цей, дивись, ну не завтра, а післязавтра, бо завтра я точно на роботі.
Ну, не, ну давай, давай, давай ми не будемо тут, тут сидять лідери нелегальних фракцій, ми говоримо, ми говоримо про їхню облаву.
Ну, це дуже
Трошки пізніше, давай.
<laughs>
Не важно, що у нас там є докази кожної на кожну фракцію, потім обсудимо.
А ти давай там далі не закопуй, бо зараз точно лідери понаслухаються. Я ж прикол сказав, бо Г Р П, воно ж не відноситься ніяк до, м, до інших наших дій.
Да, конечно, конечно.
А <laughs> ми тут понарозказуємо, у нас вже відноситься.
Е, Яна, як вас там, Яна? Е, що мені там сильно от, от Вови прилетить?
Сильно.
За що?
А, короче, а, ну там я вообще все не розказував. Короче, там мені ще той типок в загальному чаті писав. В скарзі, що я не долідер, я йому в Л С написав.
Вас чуть-чуть чути погано.
Е, я йому в Л С.
Чуєте? Нифига вас тут пятьдесят человек зашло.
Я, я йому в Л С, короче, писав і так далі. Ще я чувствую, що, що походу він уже Вові нажалівся.
Вас тут пятьдесят человек зашло куда?
А потім розкажете більше.
М-да.
Ну ладно, я только руки поднял.
Що, де там вже цей піддільний поліцейський мент? Е, Він до вас приїхав сюди?
Нас окружило десять человек.
Вас? Що, виїжджаємо, давай. По авто, по авто їдемо.
Да короче, тут ціла банда зашла.
Е, не виїжджає. Вам мають дати сигнал.
А ми, у нас прослушка стоїть. Все.
Та яка пушка?
Настя, сколько вас тут?
О!
Та більше десяти.
Сідайте, Олег Матвій, Влад. Сідайте.
Ну ви ж хоч, ви хоч мене не бийте, чуєте?
Уб'єм.
Так.
В бій. На органи, покусаємо.
Та ні, повилазьте з машини, ви що робите?
Ми просто поки що у нас е, і- оперативна інформація про можливе це. У нас свої вухи везде, у нас свої кроти везде є, так що.
А ці М чотири у всіх є? Якщо штурмувати будемо.
Які Ні. А, кстати, почему ми повинні бу- ми, а, ми ж не будемо штурмувати. Ми ж по цьому їх більше. Ми по ми ж да, ми, типа, цю. Короче, план такий. Вбиваємо лідера Т С Н і все. Проблема рішена.
Р- РПК?
Чо Р П? Ну да, Р П, ладно. Е, е, напишіть Матвію, щоб він зайшов в Р П. Бо він, походу, не читав план.
А, він, він каже, не може. А чуєте, може переодягнемось о, в Кордівську? Бо це якби антитерористична зараз буде робота у нас.
Ну, почекай, дивись. Е, ну да, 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 давай, давайте йдіть передягайтесь. Та це жарт, це жарт був. Олег. Ніхто не буде йому робити пакіл. Ну, поки що точно. Ідіть передівайтесь в, ой, ідіть передівайтесь в форму корт. Надіюсь, у кожного з вас є РПшка. Бо покусаю. Так, е... Так, ладно, надо прочитати план Г Р П.
Угу. А, у ва- а, таке питання, а якщо ви, ви тут по плану, ви підірвати цілий офіс, у вас є вибухівка вже закладена? Тобто, як, як ви, ви- як ви її встигли закласти?
А що,
Е,
Ми
а мені так і писать, типа, лідер Салтовської братви?
Настя, ви мене чуєте?
Чую.
Не звертайтеся до своїх людей під час теракту по імені.
Добре.
опа, та ні, звертайтесь, звертайтесь, давайте, давайте, я підправся.
А тільки коли С Б У вже буде на місці, звертайтесь по імені.
Да, да. І, і піп, повне піп кажіть, і дату народження відразу краще. І попросіть маски зняти.
Та, можете ще місце проживання сказати.
Да, да.
Так, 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 обов'язково.
Номер телефону. Да, давайте відразу. Ну, а до речі, реально, після цього теракту можна буде поїхати і перевірити, що...
На кофе зводіть їх.
Та ні, можна буде дізнатись, а що це за такий легальне, що, що захватує офіс. Поїдемо, перевіримо документи на будівлю.
А, блін, я забув, що мені треба щас цей викликати, типа.
Ти її ще не викликаєш нікого. Ще ні. То, а тебе що, вже захватили, тебе вже в комнату закинули, чи що?
Да, да, да.
В тебе є кнопка браслет СОС, ти повинен був на- натиснути кнопку СОС.
Можеш викликати.
Е, давайте, бістріше форму вдягайте і сідаємо в машини і фрап готуємо. Нам такий автомобіль ніхто не видав, дякую, добре, будемо пішком.
Так ну йой, я питала двісті тисяч разів, чи вам треба авто. Ну хтось відгукнувся?
Та я казав, що так.
Ні.
Я казав, що так.
Ну, ви то казали, кажіть ваше ай ді зараз.
А ми вже фракційні взяли, <laughs> все, вже пізно.
Ой, ну і їздять на своїх фракційних.
Та добре, добре.
Так а ми що, на одну їдемо чи на декілька?
А, ні, с- е, Олег, Олег і Влад, сідайте в гелік. В гелік, в гелік. Влад, а у тебе ж номерів там немає, я надіюсь.
Єсть, на геліку єсть, я не можу їздити без...
Валерія, видайте нам гелік. Валерія, видайте нам гелік. ай ді, ай ді дванадцять.
Ой, ну а хто казав, що вже на фракційних поїдемо, скажіть мені, будь ласка, тільки що, буквально тільки що.
Я.
Ну та і що ви дергаєте мене туди-сюди? Я собі зайшла, я хотіла от видати вам.
Ой, та добре, добре.
Ой, так і зробимо, вибачте, Валерій.
Все, сідайте в гелік.
Скільки вам? Один, два?
Та один, все, все. Один цей. Е, Так, ви їдете. Я вас зараз трошечки зіб'ю, їдіть. О, з нами якісь.
Ну, капець.
Все, сідайте.
Все, чуєш, Коля, ми, я якщо ж, я по РП, типа, сос уже відправив.
Вже відправив?
Да-да-да.
Ага, добре. Зараз я пишу тайм. Е, у кого там ще Олег і Влад, у вас повинні бути ці. А, а може знаєш, а може мені в С- а може він, щоб він мені в СМС написав, типа. Бо по РП у нас ж немає ніякого тай, не- немає ніякої кнопки СОС. Може, щоб типа в СМС він мені написав, типа, як автоповідомлення.
Але СМС це нон-РП чат. Ви не можете користуватися СМСом під час РП.
М. А як що? Ну, по, по, по суті, у нас немає ніякої бази СОС. Це трошки було не продумано.
Ну та, треба було її перед тим відіграти, собі встановити і так далі. Була б додаткова РПшка.
Поїхали, Влад, поїхали. Їдем, їдем, їдем. Коротше, е, да, вже, вже є.
Настя, пам'ятаєте, я вам казала, не кличте їх по іменах. Я не знаю, треба придумати щось таке, щоб ви їх по іменах не кликали.
А все, а все, пізно, ми вже приїхали, все, ми вже будемо штурмувати.
Забув.
Ладно, то жарт, ніхто штурмує. Хто так гелік поставив? От, ну, от приберіть гелік, що це гелік біля входу? Ну, в реальному житті, ви ж так гелік не заженете, ті, ці, ці просто проваляться. Е, давайте вокруг будівлі. Е, так, треба почекати. Для безпеки потрібно ось таке місце. Е, зараз. А взагалі треба було б машини поставити, щоб перекрити дорожню, тра- дорожній рух. Але у нас два автомобіля. Влад, віджми сюди кудись.
Настя, що по таймеру і чому він на годину цілу?
Ай.
Ну,
двадцять хвилин максимум.
Чо двадцять? А вдруг... е,
Отак прописано, життя бентежне.
якщо
ну, все, так став, так став, хай так буде. Та ні, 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 Влад, ти не поняв, сюди постав. Ну от якщо буде загроза чим ви палатку тут натягнути якусь по РП? Ладно. Буде без палатки, під дощом стоять, все.
Поліція, нам треба поліцію, щоб вона ставала в... в...
Немає ен пе у, не буде ен пе у, не буде, у них лідера немає. Сергій ушов.
Йо-моє.
Я виходьте, а жди, зараз жди, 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 жди. Я відіграю, що в мене мегафон. Ага. Почекайте. Ні. Ви встановили вже таймер, бо я зараз буду в мікрофон.
встановила.
Так, добре. А як мені до вас звертатись? Просто.